Доброго дня всім! Мене звуть Viktoria Kyba, я дуже люблю передбачати на таро, а також на звичайних картах. Тому звертайтеся до мене. А також в мене є на всіх моїх каналах є ще і рецепти. Я дуже люблю готувати, але зараз в мене щось дуже тягне до таро. Так, подивимося, що у нас сьогодні, нам сьогодні вихідний день, що принесе. Які думки, який стан. Стан, слухайте, оце, бачите, яка карта? Це десятка мечів. Ну, зрозуміло, що в такому положенні, ви бачите, по всій, ну як, вся спина утикана мечами, протикана мечами. Це, знаєте, ця карта дуже схожа на карту смерть, тому що вона якби все, все уходить, а вона, ну, все, все помирає, а коли все помирає, тим паче десять, потім щось нове відроджується. Ну, все померло і нове відроджується. А в нас перевернута карта. Це, ну, каже про те, що все <laughs> під силою тяж, тяжіння, всі, всі негаразди, всі погані думки, все від нас відходить, відлітає, ви розумієте, у прірву відлітає. І все буде, все буде. Ну, я не можу казати, що буде погано. Буде, ну, гаразд. Ну, звичайно, спочатку буде, може, і боляче. Може, знаєте, як ще буває? Ем, якщо ти звик, звикаєш до якоїсь поганої думки, то від, ну як, призвичайтеся не думати погано, а думати тільки хорошо, про гарне, про добре. Це дуже як це складно. Нас вчили іншому. Так, зараз подивимося, що тут у нас далі. Блін, ну, бо, ну як оце, ну як оце цим картам не довіряти? Бачите як? Це м, чаші е, або кубки. Тут в нас і вісімка. Вісімка – це продовження. Продовження. Йдемо далі. Залишаємо позаду себе, залишаємо все, щось непотрібне, все залишаємо позаду. Ви розумієте? І йдемо уперед, і в нас буде, буде щось інше вже. Ну, <laughs> давайте казати, сьогодні відпочинемо, бо неділя сьогодні, а вже з понеділка буде щось у нас нове. І подивіться, будь ласка, і хтось нам буде допомагати, тому що людина на карті, вона тримається за посох, можна сказати, посох, а може і жезл, знаєте, щоб допомо... хтось щось допомагає. І впереді, попереду такі гори невеличкі. Ну, будемо преодолювати, чи як, проходити ці якісь іспити. Ну, ми зараз живемо в іспитах всі, тому ми все пройдемо, все пройдемо. І ще й е, тут так незвичайно, бачите, ну, як сказати, Або туди, або туди, бачите? Ну, і луна, і місяць, і сонце. Або це такий повний місяць. Ну, я не знаю. Ну, мені оце, здається, цей символ про те, що треба робити вибір. Зробити треба, обрати вибір. Фу, обрати, що далі будемо робити. Ви, перед вибором стоїмо. Ось так. І далі. Наступна карта. Слухайте, ну щось, може, переду, подумаємо, підемо, і щось таке буде, що якийсь союз розпадеться. Якийсь союз розпадеться. Ну, раз він розпадеться, цей союз, ой, значить, він був не потрібний нам. Так, і що далі? Коли розпадеться союз, що буде? Боже, я тільки встигла задати питання і, і, і бачите, що? Це маг, це, ой, це класна карта, це початок. От, от дивіться, там десятка була, потім, е, роз, ну, потім у нас вісім, яка каже, е, роби вибір, роби, забудь все, що у тебе було позаду, залиш все позаду. Розпадається якийсь непотрібний союз, дві людини тут. І наступна карта, одиниця, це вже, ну, точно початок чогось нового. І ми маг, маги, ми маги, бачите, хто не роздивлявся цю карту, подивіться, все можемо тут у нього на столі і чаша, кубок, і жезл, і меч, і ще і пентакль он лежить, бачите? І в нього така ще <laughs> паличка волшебна, магічна палка. І це назавжди, назавжди. Ми такі, Боже, ми так не віримо в свої можливості. А бачите, як е, думки, я тільки сказала, що розривемо якийсь непонятний шлюб, я хотіла сказати. Слухайте, а може в когось шлюб на розриві? Не, не, не бійтеся розірвати шлюб, або ну, якісь відносини. А мені здається, що це думки. Пере, пере, ну як, перевернути думки на краще. І будемо магами. Так, я останню достану, тому що мені дуже хочеться, що ж нам ці <laughs> ну, думки. Паж мечів, паж мечів, думки, думки. Ну, думки не залишають, бачите? Думки не залишають, тому що це мечі, вони кажуть про думки. Ну, ми не можемо не думати, зрозуміло? Так, це послі... останнє. <laughs> Знову. Все, думки, думки, думки.
Ну, треба покидати думки. Ця карта вже якось була у нас недавно в розкладі. Бачите, тут е, возраста, там, який місяць, і зараз він, до речі, і росте. Зараз місяць зросте, другий або третій день. Так що на, росту, на ростущу, на зростаючий місяць, будь ласка, прибираємо оці всі свої окови, які ми придумали, погані е, думки, відкриваємо глаза і на м, зростаючий місяць робимо щось інше. Все, все відходить. Бачите, знову мечі. Тільки міняємо думки і все, і все відходить. Подивіться, яка карта. Фух. Я вже давно кажу, що всі наші думки і всі наші негаразди, е, до речі, від думок. Все ми відпускаємо. Ми ж маги. Ви ж бачите, що ми маги. Ми все можемо. І у нас карта – це е, десятка пентаклів. Бачите, тут родина. Родина, батько, е, ну, сім'я, собаки, це, дру, це дружні стосунки, це гарні відносини в сім'ї. Дівчата, хлопці, подивіться, будь ласка, все буде гаразд. Так, я не буду більш витягувати карти, але все-таки гляну, що в нас тут нам дадуть ще ці мої карти. Я з них колись починала ще <laughs> в студентські роки, тому я дуже люблю. Ну, попізні, пізня, пізня дорожка якась буде, кудись підете. Та що ж таке? Я знову хлопоти. Вчора теж були хлопоти такі. Ага, я знаю, що це за хлопоти. Все. Зрозуміло. Так, дивіться, будемо паритися до, до, до вечора, будемо паритися, що ж там у нас таке, Віта нагадала, що воно таке. Ну, хто там вірить мені, то буде думати, що ж там Віта нагадала. А я вам нагадала, я нагадала і вам, і собі, не нагадала, а на, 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 напередбачувала, що ну, будемо ще до вечора паритися, це такі безполізні хлопоти. Не, не про що хлопоти, не про що таке. А про що хлопочемо? Про гроші. І далі що в нас? Е, гроші – це і туз бубновий, і е, бубновий валет. Тобто це каже про те, що в нас гроші будуть, не партися, розслабляємося і получаємо задоволення від життя. Ну, як є, так є, так ми живемо зараз. Я вас дуже-дуже люблю. <clears throat> Будь ласка, звертайтеся до мене за невеликі гроші, я вам поможу розібратися в якійсь ситуації. На Ютубі у мене є там телефончик під відео, а в Інстаграмі і Тіктоці пишіть, пишіть в особисті, і ми з вами розглянемо ваші... Ну, я ніколи не кажу там проблеми, я кажу якісь невирішені питання. Будемо розбиратися. Я вас чекаю і дуже-дуже люблю. Гарного дня всім!